Ухилянт слово, яке ми чуємо дуже часто, особливо зараз. А от хто такий ухилянт для чорноморців? Давайте запитаємо.
Ухилянт?
Так.
Ну, може ухилятися від е, алкогольного напою, від цигарок і від е, виконання законів. Ну, взагалі, це погане слово, чесно кажучи. Ну, от. У нас ухилянтів багато, а я не ухилянт, я пенсіонер.
Я не, не могу ответить, правда, на этот вопрос, девчонки, <laughs> правда.
Ухилянт? Ну, навірно, від якихось сплат, е, від налогів.
Це які уклоняються від чогось. Наприклад, як зараз є люди, які уклоняються.
Мне на это наплевать.
Я эти дурацкие термины новые не знаю и не хочу знать.
Как-то не хочется на эту вообще тему говорить, честно.
Та людина, яка не хоче йти захищати Україну.
Людина, яка ухиляється від чогось. Ну, ось наразі є ухилянти, які, ну, не хочуть з певних причин йти на війну.
Человек, который отказывается выполнять свой воинский долг, напевно.